Ну що, виконуємо новий проект, називається Фарос. Зібрав 8 мільйонів від Hack Venture, MHVenture і ще інших фондів. Та є чутки, що скоро буде новий раунд інвестицій. Вставляємо це поле адресу свого та отримуємо достові токени. Далі заходимо в стейк, то будемо стейкіти токени. Ввожу суму 002 FAROS. натискаю Swap, Свап. Підтверджую транзу І токени свапнулись. Так можна зробити з різними парами для того, щоб набити транзакцій. Щоб ваш гаманець був більш активніший. Тепер переходимо на FaroSwap та будемо знову робити свапи. Тут вибираємо теж будь-яку пару, наприклад, вибираю тезер. Далі ввожу суму 001 Faroс. Та трохи не свапнулись. Ну і робимо з різними монетами. Чим більше свапів, тим краще. Ми натискаємо депозит та будемо додати ліквідність. Нас перекидає сюди, ми натискаємо New Pool Вибираємо тут суму від 0.05 до 1%. Я вибираю, наприклад, 0.30, натискаю Approve USDC, та токени закинуться в пул. Тепер заходимо трохи нижче, натискаємо «Send». Зверху по традиції приєднуємо свій гаманець. Знову будемо відправляти тестові токени. Тільки вже не на адресу, а на твізер аккаунт. Свій твіттер я залишив у себе у пусті з гайдом. В телеграмі буде пост зі всіма посиланнями. Зустрінемось в наступному відео. Всім та за рухату. my soul and i can back that and i really wanna know where you at i've <laughs> been moving them out and steal it with me then he got the blues in the pouch took her to the forest put the wood in the mouth bitch don't wear no shoes in my house the private i'm flying in i never want to fly again i take my chances in traffic she's sucking on dick no hands with it i just made a rolling plane like a landing strip i'm a 20 President candidate, I'd have put a hundred bands on Zimmerman. Shit. I've been moving real gangsta, so that's why she pick a crit. call coming, Chris, go, cause I pop my shit. Got it out the mud. There's nothing you can tell me. Yeah, when I had a job, South Street wealthy. Yeah, I yeah. had the coop at the lot. Tony fuck 12, fuck swap. Buzzing all the bells out the box. I just hit a link with the box. Had to put the stick in Yeah. Don't wipe a nigga, no. say slash slash. I won't never sell my soul. And I can back that. And I really wanna know.